Футбольний прогноз, футбольний огляд. Чемпіонат України з футболу, Прем'єр-ліга, 25-й тур, неділя, 20 квітня. Вмощуємося зручненько. Вітаю всіх з Великоднем, тому що ось ці три матчі, які анонсовані в назві даного відеоролику, вони відбудуться вже саме 20 квітня в неділю, коли вся Україна, весь православний світ будуть святкувати Великодень. Всіх зі святом, друзі. Головне для нас в ці дні тихих і мирних свят. Це те, про що мріє кожен українець, і не тільки. Дякую вам за розуміння, дякую, що зі мною вже багато років. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки і коментарі від вас – це найважливіша підтримка. Дякую всім. І анонсую три матчі святкового дня у неділю. Кривбас Заря, Інгулець ЛНЗ і Верес Чорноморець. Буду починати, багато вашого часу не займу, лише цифри, факти, мої бачення, плани і прогнози на недільні три матчі. Одразу три прогнози в одному відео. Кривбас Заря. Кривбас 6, Заря 8. По ітогам попередніх 24 матчів. Але і у Зорі, і у Кривбаса є ще по одному матчу в запасі. Я вважаю непоганий сезон, особливо для криворіжан. Після 23 матчів шосте місце, 35 очків, це непогано. Ще трішки і Кривбас може другий рік поспіль потрапити до Єврокубків, але, мені здається, трішки не вистачить. Не вистачить трішки очків в таблиці. Зоря тим більше цього року так само без Єврокубків. Непогана нагода є потрапити в Єврокубки у Полісся, у Олександрії. Ну, звісно, Шахтар і Динамо, це ми вже звикли, що вони постійно представляють український клубний футбол в Єврокубках. Кривбас, Заря, обидва клуби в так званому металургійно-шахтарському дербі, я вважаю, що мають всі шанси і непогану нагоду отмітитися забитими голами. Погодьтесь. Тому я вирішив в цьому матчі Кривбас-Заря взяти обидві заб'ють 1,84. Далі у нас за хронологією йде другий матч неділі. Інгулець Петрове, ЛНЗ Черкаси. Інгулець і надалі найгірший клуб і по показникам, і по розташуванню в турнірній таблиці. 16-та сходинка, 16 очків здобуто всього лише. Є один матч не зіграний, але навіть я вважаю, що і це не допоможе. Найгірші показники і досі у нас виходить у Інгульця і у Чорноморця. Пропускають найбільше з усіх клубів, більше ніж Інгулець і Чорноморець, пропускають лише Оболонь. Вже 40 м'ячів пропущено київською Оболонню. І, скоріш за все, і Інгулець, і, на жаль, констатую такий факт, забігаючи наперед, і Чорноморець, на жаль, можуть покинути прем'єр-лігу. ЛНЗ 10-й. Клуб 10-та сходинка поки що. Непоганий сезон, так, приблизно так само, як і минулий сезон. Для черкащан непоганий такий старт у двох перших сезонах. Я вважаю, що клуб з Черкас повинен залишатися. Такі клуби потрібні у вищому дивізіоні. І навіть дивлячись на це, я не буду брати перемогу ЛНЗ, а я, друзі, навіть ще трішки сміливіше поступлю. Я беру індивідуальний тотал ЛНЗ в гостях проти Інгульця. Більше 1,5. Коефіцієнт 2,11. Тобто я натякаю, що згідно мого прогнозу ЛНЗ заб'є 2 м'ячі Інгульцю. А можливо і більше. 2,11 коефіцієнт. Ну і третій матч. Верес Чорноморець. Я вже, забігаючи наперед, трішки видав на горіха чи на горіхи Одеському клубу. Пропускають більше, ніж одесити і петрівці, тільки Оболонь, я вже казав. Сама пропускна команда, одна із самих пропускних. Тому, друзі, я не знаю, що може врятувати Чорноморець, Інгулець та навіть і Оболонь. Що може їх врятувати від виліту? Можливо, диво, але розраховувати на диво в сучасному футболі – це ой як неправильно. Погодьтесь. Навіть тут можна було нічого не коментувати, тому що ми бачимо візуально по підвищенню в таблиці, як рухаються Верес Рівне, який ми спостерігаємо прогрес у рівненського клубу. І ми бачимо, як Чорноморець потрішки-потрішки опиняється на дні турнірної таблиці. Тому, що тут можна прогнозувати, як ви вважаєте? Особисто я сумніву не маю у перемозі Вереса. Мені подобається гра, особливо у другій частині цього сезону, в другому колі, саме рівненського Вереса. Я вибираю перемогу Вереса, коефіцієнт 2,06. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався на наш YouTube канал MASTER CLASS. І нагадую, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це сама головна потужна мотивація і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую, друзі, всім за це. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь на здоров'я. Ще раз всіх зі святом Великодня. І ще раз нагадую, що скріншоти по всім моїм прогнозам. Хто не любить слухати мої довгі проповіді ось тут на YouTube, завітайте до нас в телеграм-канал, ви будете першими знати про мої плани і прогнози і будете економити, заощаджувати 5, іноді навіть і 10 і більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь. Ласкаво просимо.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава нашому українському багатостраждальному народові і героям нашим слава! Бажаю скорішої перемоги над рашизмом, щоб нарешті наступив мирний час, мирного неба всім, тихих свят, спокійних. Щастя, любові, добра. Друзі, всім дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Па-па!